Глава третя. У ті дні приходить Іоанн Хреститель і проповідує в пустині Іудейській, і каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, про якого сказав пророк Ісаїя: «Глас вопіющого в пустині, приготуйте путь Господу, прямими зробіть стезі йому». Сам же Іоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на чреслах своїх, а їжею його були акриди та дикий мед. Тоді і Єрусалим, і вся Іудея, і вся околиця Іорданська виходили до нього і хрестилися від нього в Іордані, сповідаючи гріхи свої. Побачивши Іоанн багато фарисеїв і саддукеїв, що йшли до нього хреститися, сказав їм: «Породження єхиднині, хто навчив вас тікати від майбутнього гніву? Сотворіть же достойний плід покаяння, і не думайте говорити в собі: Отець у нас Авраам, бо кажу вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Вже й сокира біля кореня дерев лежить, всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Я хрещу вас водою в покаяння, але той, котрий йде за мною, сильніший за мене, я недостойний понести взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Лопата його в руці у його, і він очистить тік свій і збере пшеницю свою в житницю, а солому спалить вогнем невгасимим. Тоді приходить Ісус з Галілеї на Іордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його. І, хрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води. І ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, котрий сходив як голуб і спускався на нього. І ось голос з неба, який говорить: «Це є Син мій улюблений, в котрому моє благовоління».